Для батьків, не лише для всіх односельчан, для всіх працівників відділу, для всього нашого учительського загалу. Ілля Іванович, шановний, дорогий, живіть довго, довго, будьте здоровим. Вас завжди ми будемо чекати і в школі, і в районі. Добра вам, сімейного благополуччя. Заслужили ви.
Значить, в Київ пройшла, значить, в Київ пройшла інформація про те, що в нашій школі одній вчительці виповнюється п'ятдесят п'ять років. І от ми хочемо зачитати їй цю телеграму. Вона на, рус- на, рус- на російській мові. Цю грамоту мы Валентине Панасьевне посылаем и в магистры науки ее посвящаем. Соответствующую шляпу наряжаем и ко всему этому соответствующую шляпу наряжаем и ко всему этому Нобелевскую премию вручаем. Совет старейшин из самого града Киева.
Від нашого класу, від випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого дев'яносто дев'ятого року прийміть цей талісман. Нехай він буде для вас талісманом на весь наступний рік і на наступні роки. Тут в нього такий символічний набір медалей. Так як глобусу виповнилося двадцять шість років, тут у нього двадцять шість медалей. І нехай цей котик нагадує вам, трішки, може, не зібраний, веселий випуск дев'яносто восьмого дев'яносто дев'ятого року. З Новим роком, любі друзі! Ми
Е, ро- Роботу в школі е, завершила е, вчителька наша всіма е, нами любима, заслужена вчителька України, вчитель географії Коливай Валентина Панасівна. Нам дуже жаль, що вже вона пішла на пенсійний відпочинок, і хочеться е, ще раз її м, подякувати за її е, педагогічну працю, багаторічну, таку самовіддану. Вона вивчила не одне покоління лебединців. Всі ви знаєте, яку працю вклала, яку душу вклала в свою роботу Валентина Панасівна. Тож хочеться її сьогодні нагородити нашою шкільною медаллю, яку ми вручаємо вчителям, які виходять на пенсію. Серце віддане дітям за багаторічну учительську працю. Валентина Панасівна.
А зараз я хочу слово надати на
Перший дзвінок у нашої з вами вчительки Валентини Панасівни Коливай. Перший дзвінок, на який вона прийшла не як учитель, а як гість. І тому, за дорученням районного відділу освіти, дозвольте привітати її, подякувати за велику душу, вкладену у кожного із нас, учнів, батьків, вчителів, тому що всіх вона виховувала. Виховувала як людина, виховувала як педагог. І передати їй невеличкий сувенір в знак подяки.
Їдучи на зустріч із подружжям Коливаїв, що в селі Лебедин, пригадував одну із розмов у школі номер два, де пропрацювали ці дві прекрасних душі і серця люди. Тоді Ілля Іванович і Валентина Панасівна перед виходом на заслужений відпочинок сказали, важко розлучатися з улюбленою справою, якій віддано понад тридцять років. Але і вдома ми завжди залишимось порадниками, наставниками. Сьогодні це дійсно так. Запаливши у дитячих душах і серцях сотні вогників доброти і порядності, любові до всього прекрасного, Ілля Іванович задоволений прожитими роками спілкування із всіма, хто оточував протягом роботи в школі.
Було важко. Важко не в тому плані, що мене не розуміли діти, а в тому, що у мене я ніколи не любив, аби, аби видно було, що педагог не готовий до уроку, або десь там заглядає в конспект, або чогось там не знає. Це така вада, це кожного, у кожного вада. От. І я робив спроби готуватися так, аби все було гаразд. Ну, чи зумів я це, чи ні, але з першого разу у мене вдалося все. От, діти сприйняли мене Гарно. От я перший раз таку пісню підібрав дуже гарну, Глінки, от «Гуде вітер вельми в полі». І мені вдалося, дітям сподобалось, і мені діти сподобались.
Ну, це були перші кроки. От протягом понад тридцятирічної вашої педагогічної діяльності, які, яка, скажімо, була вершина вашого, вашої творчої такої роботи і дітей, тобто лебединських <clears throat> козаків, я маю на увазі це ансамбль?
Так. Да-да. Ну, кожен, кожна людина, якщо попадає в якусь систему, важко і орієнтуватись, і під, підбирати або підстраюватися під ту систему. двадцять років або вісімнадцять років мені було важко виконувати те, що вимагали з мене. Але коли наступили роки незалежності, я створив свою власну програму, яка передбачала виховання дітей на національній культурі. Вона мені близька була, тому що я сам виростав у цій національній культурі, і мені не треба було навіть закінчувати вуз, от, хоч я його закінчив. От, але от, коли дозволили мені працювати по власній системі, мені в Черкасах дозволили, районо дозволили, я створив. І дітям сподобалось, і мені сподобалось. Коли, ви знаєте, загальна культура, поп-культура, тяжко було працювати у цих умовах. Але я наскільки любив, що дітям не можна було обманити, що мені подобається пісня, я говорив би, що мені дуже вона подобається, а на самому справі не, я не люблю її. Вони відчували, що в мене завжди я пояснював зміст, завжди пояснював епоху, в якій відбувались події цієї пісні. Я завжди характер, от, от, завжди оцінював пісню разом з ними, і лише після вступного слова, бесіди, я е, починав показувати сам змі, саму пісню. І діти вірили мені.
Прощай, сад мій зелененький, прощавай, дівчино, прощай, сад мій зелененький, прощавай, дівчино, ой, в саду зеленому, де сонечко сяє, на калині біля хати соловей співає, на калині біля хати соловей співає. Співай, співай, соловейку, співай на
Ви е, спілкуєтесь зараз з дітьми. Чим ви зараз у вільний час від, скажімо так, уже на, перебуваючи на заслуженому відпочинку, займаєтесь?
Тяжко. Взагалі, люба людина не може не зацікавитися дітьми, і особливо дітьми шкільного віку. От, я їх би як залишив, і до мене вони приходять додому, я до їх заходжу в школу, педагогічний колектив, ми е, спілкуємося, спілкуємося, ну, навіть допомагаю, у нас новий вчитель співів, от молодий, я йому допомагаю літературою, і трошечки я з ансамблем допомагав працювати. А так вдома, ну, я при, вмію пристосуватися, мабуть, до свого віку. От. Я радію, що в кожному віці є свої прелісті, <laughs> так як говорять. От. Я, по-перше, чим гарно на пенсії? Є великий багаж, я його залишив. Тепер люба людина, яка може прийти до мене, я можу з нею поділитися, чим ті досягнення, які я прожив за життя. От. Ну, і крім того, я зайнявся столярною справою. Син мені подарував внука, а я мрію подарувати йому набір крісел, мебелі, от, стіл гарний. Він у мене закінчив консерваторію, невістка закінчила інститут культури. І ось, як бачите, я ось сижу, а дивіться, це крісло, і воно ще не закінчено, ще шліфувати його треба, е, лакірувати, лакувати, тонірувати. От ось ще одне, це вже трошки потоніроване, але ще не лакували ми його. Ну, таких шість я крісел йому зроблю в подарунок, він музикант. Ну, ще що, пиш, пишу вірші. От і все. Цей тупик не дарма. Сивий кінь мій баский зупинився, попереду пітьма, мов велика стіна, і я вперше в житті розгубився. Я не вірю собі, що мій кінь утомився, що вже шаблю свою я покину, що не буду в піснях виїжджать, як колись за свій край і за вільну Вкраїну. У народних піснях я в походи ходив, бачив сум, бачив смерть і неволю, і не раз на колінах у Бога просив, щоб народу моєму дав волю.
Але Бог усміхався мені і казав: твої просьби я б слухав охоче, на Вкраїну давно я усього вам дав, вибирайте самі, що хто хоче. Жаль, що кінь мій втомився і видніється край, жаль, що шабля ж тремтить від безсилля. Я б ще пісню співав про село і свій край, та пора вже настала осіння.
І дружина Іллі Івановича, Валентина Панасівна, за свої тридцять вісім роботи у школі виховала також не одне покоління дітвори, яке пішло стежкою наставника-педагога, людини талановитої, творчої, знаючої, яка понад усе любить дітей, сіяла в них зерно добра і правди. Під час гурткової роботи у відомому на всю Україну і за її межами товаристві «ГЛОБУС» та на уроках географії діти завжди відкривали нове, завдячуючи за це своїй вчительці.
Їх ніколи не вернеш назад. І не віриться всім, що сьогодні глобус наш відзначає двадцять п'ять. У всесвіті глобус піщинка, що летить у незнанні світи, а у наших серцях це краплинка, що наповнить моря доброти. Глобус вчить круг землі мандрувати, Україну і край свій любить, все живе навкруги зберігати і званням глобусят дорожить.
Щиро всі ми бажаємо, щоб глобус по орбіті ще довго літав. І сьогодні ми кажемо спасибі за знання, що і глобус нам дав.
Так як ми в школі спілкувалися разом, «Глобус» науковою роботою займався, я писала з дітьми праці, і їздили «Глобус» і хор кращі учні. Кожного року їздили на екскурсії в Санкт-Петербург, Москву, в наукових конференціях брали участь, про це багато ви говорили і по телебаченню, і по радіо. От, але головне те, що Ілля Іванович завжди планував культурну програму. І от різні меблі, різні стилі будівництва, скульптуру, все він нам старався і мені, тому що я із Журавки не дуже що знала, він більше знав по культурі. І дітей просвітлювали в духовному плані. От це і музичні концерти відвідували, і все інше. А зараз на пенсії є можливість теж, вже більша можливість, багато читаю. Останню книгу прочитала Катерини Мотрич, нашої землячки. «Ніч після сходу сонця», рекомендую всім почитати, дуже хороша. І от чула недавно по обласному радіо, що одній школі, де Раїса Кириченко при її житті присвоїли ім'я, хотілося б, щоб Василькову теж присвоїли ім'я Катерини Мотрич. Велика людина, велика душа.
От. Багато в мене послідовників, вчителів географії, але, на жаль, такий час, що дехто з них пішов в бізнес, але багато працює вчителями географії. Таня Сусімова навчалася в Греції рік, в цьому минулому році навчалася і працювала вже в Англії, географію викладала англійською мовою, вона закінчила по довір'ю Київський університет. От. Приїжджають багато, як було двадцять п'ять років глобусу, це було найбільше радісне свято. Відчула, що прожила життя недаремно. Із Тюмені два хлопці прилетіли літаком, подарували сувенір оригінальний із моржової кості. Ну і приїжджають весь час. Учні відвідують, поздоровляють, живемо і радіємо, що все-таки учні вдячні.
Коли потрапляєш у хату до Коливаїв, де панує злагода, взаєморозуміння і повага, зразу ж охоплює тепло, благодатна аура, а від спілкування з цими людьми отримуєш неабиякі задоволення, враження. Тож хай вам, шановні, Бог дає здоров'я і щастя на багато-багато років, а в серцях ваших вихованців завжди проростають посіяні вами зерна віри, надії і любові.